До новин футболу. Груповий етап зимової першості Закарпаття з футболу виходить на фінішну пряму. Гарантовано в 1/4 фіналу потрапляють «Минай», «Оболонь» та «Дийду». У дебютному матчі другого туру в Кінчеші за участю «Витязя» та «Дийду» передбачити лідера було неможливо до останньої секунди. Хоча перед стартом поєдинку саме команда з Берегівщини вважалася домінантною. З подробицями Віталій Біровчак.
Уже в першій половині першого тайму підопічні В'ячеслава Піньковського могли відзначитись двічі. Змарнували очну ставку з воротарем і не влучили в рамку з вигідної позиції. Натомість дийдівці витиснули максимум з елементарного стандарту – корнера. Це був зовсім незаслужений гол через призму напрацьованих комбінацій. Захисники ловили гав, а Грицкевич просто підставив ногу. Що стосується футболістів з Концгазу, їм потрібно врегулювати проблему з реалізацією, а Дийдо повернути славу стрімких флангів. Якщо лівий реноме підтвердив, то правий сьогодні відпочивав. Не все виходило у Барти. Натомість потужно у нападі, як би це дивно не звучало, відпрацював захист. Повертаючись до першого тайму, то ініціативу до ніг перебрали берегівчани хвилини з 20-ї. Щоправда, збільшити перевагу їм не вдалося ані у першій, ані у другій половинах. Тероризувати оборону «Витязя» продовжував і Грицкевич. Особливо плідно відпрацювала атакуюча ланка в останні 20 хвилин. Уявне табло рахунок не змінювало, тож Дийдо, незалежно від результату матчу останнього, вийде з групи із першої позиції.
Поле, видите, какое было, очень плохое поле. И мы сегодня попробовали другую игру сыграть, как и соперник был другой, очень хороший. Видели, молодые игроки, они в той неделе выиграли 3-0, так что надо было сегодня играть лучше от обороны. Само собой, в первом тайме не так уж получилось, но в втором тайме, я думаю, что команда уже показала то, что она играла в той неделе. Были моменты, так получилось, что 1-0 выиграли, но главное, что команда выиграла и делала еще один шаг вперед в зимнем кубке.
У нас іде підготовчий період до Кубка області і першості області, так що на цьому полі важко показати якийсь гарний футбол. В першу чергу це на перше місце виходить самовіддача, бійцівські якості, ну і характер в першу чергу. Да, ця команда трошки більш збалансованіша, тому що у них кращий трошки підбір гравців, але ми не вступали. Футбол складається з помилок, вони використали, ми не використали, тому і такий рахунок. Але нічого страшного немає, ми рухаємося далі.